Коли всі твої вихідні проходять у форматі «демонам свинець, мені адреналін», десь між десятим убитим какодемоном і п'ятою чашкою ромашкового чаю прилітає думка. Так стоп, а воно ж якби так би не один тільки DOOM, ні? Подібних ігор же ж багато, може, то його треба про них відик зробити. Га? Що кажеш? Офігезна ідея? Та звісно ж, дід фігні не придумає. Тому сідай зручніше, я зараз так швиденько скажу: шановні, привіт, це HeyDid, і підемо дивитися п'ятірочку не самих відомих, але достатньо прикольних шутанчиків. Почати хочу з максимально простецької гри під назвою Hellbound. Хоча, мабуть, це навіть не гра, це, це прямий рейс у двотисячний рік. Скажімо так, класика. Біжи, стріляй, набої збирай, по лаві не ходи, демонів розматуй. А, ну і музику, звісно, слухай, куди ж в пеклі без цього. Одразу попереджаю, сьогодні іграшки максимально бюджетні, це інколи навіть не студії, а тіпи в гаражі, в яких замість душі банка пива, а замість досвіду чотирнадцять років гри в Quake на пузатому моніторі. Тому, наприклад, в, у Hellbound ту саму візуальну частину виділити важко. Якісь гори, якась лава, червоне небо, античні руїни. Типу, от вам пекло таке ось, і не вийобуйтесь. Та ми, власне, вийобуватися і не будемо, хрін з тим візуалом, бо сюди приходять не милуватися, а виміщати лють на піксельних виродках. Геймплей стара добра школа. Герой носиться так, ніби йому в сраку вбили шприц з енергетиком. Тут, до речі, міг би дехто підсвітитися та запросити рекламу. Ла-ла-ла-ла. Ну а поки герой бігає, ти клацаєш ліву кнопку миші, що йобнутий, пальці судомить, монітор блимає, вороги вибухають. Ну кайф. Але, звісно ж, без але не обійшлося. Видів ворогів мало, видів зброї ще менше. Та сама музика хоч наче і качає, але в якийсь момент починаєш підозрювати, що трек не змінювався з моменту, як ти народився, хоча насправді ні, треки змінюються. І головне, в грі немає ідеї. Просто локації, просто демони, просто кулемет. Як секс без прелюдій, швидко, голосно, криваво. Але ти все одно задоволений. І от, друже, якщо тобі терміново треба заїбашити декілька тисяч демонів, бо життя це біль, а начальник сука, тоді це твоя терапія. Бо дивися, перше, ціна як шаурма, друге, проходиться ну годинки за дві, а якщо увімкнути easy і не тупити як п'яний батя в танках, то й ще менше. Hellbound – це не шедевр, це навіть не повноцінна гра, це шприц жорстокості прямо в вену ностальгії, і, і воно працює. А що ще треба?
Turbo Overkill – це вже гра трохи іншого калібру. І хоч на перший погляд вона виглядає в рази гірше, ніж Hellbound, бо, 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 бо що це за йоб твою матір на екрані, але насправді стильок у грувочки присутній, причому такий, що аж руки до піпірки тягнуться. І це вже жирнючий плюс у порівнянні з попередньою пекельною шаурмою. Те саме можна сказати і про музику. Так, жанр геть інший, <laughs> максимально нахрін геть інший. Тому тут вже справа смаку, і я ні в якому разі не порівнюю жанри. Ви що, метал і синт – це як горілка і абсент, обидва вбивають, але по-різному. Я зараз говорю саме про якість музла, і от тут Turbo Overkill, на мій погляд, ну їбе. Просто у вухо, просто в барабанну, сука, перетинку. Треки різні, треки круті. Коротше, якщо це твій жанр, то можеш кайфувати, навіть не запускаючи гру. Просто послухай, може щось собі в плейлист закинеш. Якщо не провтикаю, лупану посилання в описі під відео, а якщо провтикаю, нагадай мені про це в коментарях. А ми їдемо далі по геймплею, це те саме, що було там, але прокачане максимально. Від можливості бігати по стінах, дешитися в повітрі, стрибати подвійно до... Дерти мене їзди на сраці, виставивши перед собою ногу, замість якої, сука, бензопила, блядь. Ти тільки вдумайся, чувак, буквально ганяючи на сраці, робить геноцид потворам. Думаю, ти вже відчуваєш градус трешовості і угару цього цирку. Але дивися далі. Гра має купу прокачки, що зброї, що твого кібернетичного поїхавшого персонажа. Вся зброя має альтернативний режим вогню, присутні повноцінні боси, є сюжет, є катсцени. І все це зроблено реально не на від'їбися. Коротше, я не бачу сенсу розповідати більше. Це треба пробувати. Ну а якщо не зайде, нічого страшного, не хвилюйся, значить ти просто народився в неправильній реальності. Ще одна не найгарніша гра в плані графіки, але бляха, ще один цікавий екземпляр геймплейну. Двіжуха наступна, дивися, ми тут граємо за одноруку дівчинку, якій треба вбити все, що рухається. І по факту це все. Ну, типу, сюжет тут якийсь може і є, але я його і ані не бачив, ані не чув, та й катсценки, верніше, картинки з субтитрами не дуже то й намагалися мене занурити. Бо воно і нахуй не треба, коли на екрані відбувається такий екшон, який Кіану Рівз не бачив ані в Матриці, ані в Джон Віку, ані в своїх вологих снах. База геймплею – рух – це життя.
Бо поки ти робиш якісь викрутаси, сальтухи, підкати, біг по стінах, ковзання на яйцях ворога, тобі нічого не загрожує. Практично. Але тільки но ти зупинився на мікросекундочку, щоб прикинути хуй до носа, що робити далі, героїня моментально відлітає на чекпоінт. Тому біжи, стріляй, лети, вертись, рознось. Для подумати у тебе є slow-mo. Так, воно обмежене, але якщо його грамотно юзати, вважай, що воно в тебе як борги в Приватбанку. Вічні нахуй. Основна фішка гри: у героїні немає однієї руки. Відповідно, перезаряджати зброю ми не можемо. Відповідно, хапай пушку з трупа і вперед. І це настільки ахуєнна механіка, що хочеться цілувати плечі. І свої, і чужі, і всі, що хочеш. Бо тут не буде часу обирати, з якого ворога який ствол підбирати. Закінчилися патрони в калашматі, а дігл валяється на п'ять метрів ближче, ніж умовний кулемет. Значить, буде дігл, похуй, бо до Браунінга ти просто не доживеш. Ну коротше, уяви ситуацію. Залітаєш ти в підкаті на локацію з одним набоєм у пістолеті. В slow-mo одному мудаку даєш хедшот, а іншому кидаєш пістолет прямо в рило. На ходу з полу піднімаєш гвинтівку, зі стрибка вилітаєш у вікно і в падінні, знову ж таки в slow-mo, розвалюєш ще трьох дебілів. І це, бля, лише початок рівня, а далі щось таке треба буде повторити ще п'ять разів, а може десять, а може і п'ятнадцять, бо хер його знає, де ти зараз. Це може бути маленький офіс з двома охоронцями, а може ціла триповерхова лабораторія з купою прірв, лазерів і комплексів розробників. О, і найголовніше, це все відбувається під пиздецьки качову електроніку. Коротше, кайф нереальний. Це не гра, це чистий наркотик у формі slow-mo платформера. І знаєш що? Він легальний. Принаймні поки що. Далі по списку одразу дві гри, бо хулі нам ми не горді. Вони достатньо специфічні, хоч і дуже круті. Назви ви вже бачили на екрані, тому повторюватися не буду. Поважай свій зір і мої голосові зв'язки. По геймплею це, скажімо так, вище згаданий Hellbound, але з однією ахуєнною фішкою. Ці ігри ритм-шутери. Тобто, сука, все від пострілів та перезарядки до стрибків та ухилень треба буде робити в такт музиці. І музика, що в одній, що в іншій грі, ну, ну моя повага, скажу я вам так. Охарактеризувати experience можна одним рядком. Головою качаєш, набої втрачаєш, потвор на екрані кінчаєш. Дуже офігезно, дуже весело і особисто для мене в новинку. Бо зазвичай я ритм ігри скіпаю, але повз ці просто не зміг пройти, бо місити потвор під нормальний такий метал, ну це як терапія.
Та й стріляти — це для мене геймплей максимально для чилу та перезавантаження голови. Бо ти в таких іграх практично не думаєш. Сюжет та нахуй, тактики та нахуй, логіка та нахуй. Все робиться на реакції та ерекції. Тому для цих ігор лайк, підписка, дзвіночок і оця вся інша хуєта, поки YouTube ще не зрозумів, що це відео взагалі-то про вбивства під метал. Ну і наостанок трішечки Вархаммеру. Necromunda Hired Gun – це гра, яку, яку найлегше описати, бо це, бо це тупо DOOM, у якого не було бюджету. Хоча в той самий момент на фоні інших сьогоднішніх ігор це, мать його, квадріпл А проект. Коротше, з якого боку дивитися. Але головне, що це дійсно дуже крута гра з дуже драйвовим геймплеєм. Різновидів зброї хоч сракою кусай, ворогів теж херова купа, звісно ж є паркур. Оці всі в той час новомодні біг по стінах, гік, гік, гік-кашка, блять. Оці всі в той час новомодні біг по стінах, гак-кішка, підкати на сраці і вся інша бла-бла-бла, котру ми сьогодні вже не раз згадували. Тут все стандартно, що в принципі не є погано, а навпаки добре, бо це саме той геймплей, через який ми любимо подібні ігри. З відносно унікальних речей тут є собачка. Ну, ну, хоча як собачка, це, блядь, ще те чудовисько, яке роздирає все, що бачить. І хоч на перший погляд це не найпотрібніша річ у подібних шутанах, скажу так, коли тебе візьмуть за сраку, будеш молитися, щоб песик не був у кулдауні. Коротше, грати весело, а якщо ти ще й з вахою дружиш, то я хезе, чого ти в це ще не грав. Тут тобі і потяг розміром з п'ятиповерховий будинок, і звалище, яке одночасно знаходиться в трьох, сука, часових поясах. Та й сама Некромунда виглядає так, як ти собі її уявляєш. Бруд, злодії, вбивства, беззаконня і тільки десь там зверху. Можливо, є нормальне життя і свіже повітря, але то не точно. Ось отакий відосик вийшов, що скажеш, нормас? До речі, під попереднім я коменти почитав, деякі побажання і теми для наступних роликів вже відмітив, тому дуже дякую за активність, все буде. Ну а тепер, за традицією, подяка всім спонсорам каналу. Шановні, без вас нікуди. А якщо і ти маєш бажання подякувати діду за настрій фінансово, посилання будуть в описі під відео. Так само будуть посилання на мій телеграм, так само і на мій стрім канал, так само і на... Та й наче все. Ну а на сьогодні ми з вами був HeyDid, з HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.